Як ви повідомили Владіміру Путіну, що це станеться?
Я багато з ним розмовляю про те, щоб це було зроблено.
A lot about getting this thing done.
І я завжди кладу слухавку і кажу: ну, це був приємний телефонний дзвінок, а потім ракети запускають у Київ або інше місто.
And I always hang up and say, well, that was a nice phone call. And then missiles are launched into Kiev or some other city. And I said, strange.
І я кажу: дивно, а після того, як це трапляється три-чотири рази, ти кажеш, розмови нічого не значать.
And after that happens uh, three or four times, you say, the talk doesn't mean anything. My conversations with him are always very pleasant.
Мої розмови з ним завжди дуже приємні.
I say, isn't that a really lovely conversation?
Я кажу, хіба це не чудова розмова? А потім тієї ночі запускають ракети.
And then the missiles go off that night.
Я йду додому, кажу першій леді, що сьогодні розмовляв з Володимиром, що ми мали чудову розмову.
I go home, I tell the First Lady, you know, I spoke with Vladimir today. We had a wonderful conversation. She said, oh, really?
Вона каже, о, справді?
Uh, another city was just hit.
Щойно бомбили інше місто.
So it's like, look, he's, uh, I don't want to say he's an assassin, but he's a tough guy.
Тож дивіться, він, я не хочу сказати, що він вбивця, але він жорсткий хлопець. Це було доведено протягом багатьох років.
It's been proven over the years.
Він обдурив багато людей.
He's fooled a lot of people.
Він обдурив Буша.
He fooled Bush. He fooled a lot of people.
Він обдурив багато людей.
He fooled Clinton, Bush, Obama, Biden.
Він обдурив Клінтона, Буша, Обаму, Байдена.
He didn't fool me.
Він не обдурив мене.
But what I do say is that uh, at a certain point, you know, ultimately talk doesn't talk.
Але я кажу, що в певний момент, знаєте, в кінцевому рахунку розмови не мають значення.
It's got to be action.
Потрібні дії, потрібні результати.
It's got to be results.
І я сподіваюся, що він це зробить.
And I hope he does it.